У Кривому Розі провели виставку, яка зібрала десятки заводчиків і сотні відвідувачів. Тут можна було побачити найрізноманітніших котів – від граційних сіамських і енергійних бенгалів до величезних мейнкунів. Усього понад вісімдесят тварин з різних куточків України – Запоріжжя, Києва, Сум, Кривого Рогу. А ще особливий гість породи Сомалі із Туреччини. Власниця декількох учасників виставки Юлія каже, спеціально приїхала із Запоріжжя, бо дуже зацікавив цей захід.
Дуже велику роботу провели організатори для цієї виставки, це дуже помітно. Максимально велике місце розміщення для котів, тобто це дуже зручно як для заводчиків, які сюди приїхали, так і для відвідувачів, тому що це теж грає роль. Ми розводимо котів, але ми ще початківці, так сказати, ми це робимо більш для душі, тобто не для самих там якось, якихось продаж або ще щось. Для себе котик у нас є та кішечка.
Долучитися до такої доброї справи завітав і турецький принц, кіт породи Сомалі Гаспар. Вартість одного кошеня такої рідкісної породи – десять тисяч євро.
Його звати Гаспар. Йому ще немає двох рочків. Це в нього сорок друга, здається, виставка, менш ніж за два роки. Він взагалі-то приїхав з Таїланду, з Бангкоку. Він сам з Бангкоку, переїхав в Туреччину. В Туреччині він також виставлявся, в Бангкоку він виставлявся, виставлявся в Естонії, Латвії, Литві і зараз в Україні.
Учасники виставки як досвідчені заводчики, так і новачки. Вони діляться своїм досвідом і показують, що любов до тварин може бути не просто хобі, а справжнім покликанням. Запросили відвідати виставку та подивитись на котиків і дітей-переселенців. На них чекали подарунки і позитивні емоції від спілкування з пухнастими друзями.
Тему цього, цієї виставки ми обрали це спілкування дітей і котів, і, ну, не, ну, у нас котів, а взагалі з тваринами, тому що це зараз як ніколи актуально і дуже важливо соціалізація і дітей, і тварин, тому що інколи діти лишаються вдома самі, батьки або на роботі, або тато захищає Україну, і вони лишаються самі, і їм не так страшно, коли поряд є ще якась жива душа.
Виставка тривала два дні. Експерти з України, Болгарії та Литви визначили переможців серед різних порід. Це не лише конкурс краси для пухнастиків. Головна мета виставки – популяризація відповідального ставлення до тварин, спілкування дітей і дорослих із улюбленцями, а також благодійність. Адже частину коштів, отриманих від проведення заходу, організатори передадуть на підтримку українських військових, без яких такі заходи були б неможливі. Анастасія Співак, Ірина Семкович, Перший міський.